Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І, як завжди, карта дня. Сподіваюсь, у вас все добре, мої дорогенькі. І ми почнемо, як завжди, з трьох позицій. І, можливо, тут ви знайдете свої підказочки. І так, вибирайте, будь ласка, одну карту і будемо дивитися. Карта номер один. Ви дивіться, оце то да, оце то да. У вас сьогодні, дивіться, колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що, з одної сторони, всі її дуже люблять, цю карту, але дуже багато хто про це забуває, що колесо фортуни – це дуже часто повернення якоїсь ситуації. Це циклічність. Наприклад, можуть подзвонити, написати, десь зустріти можете колишніх друзів, знайомих, колись вчились, колись працювали, з вашого дитячого садочка чи ще якось. Ось, це в такому плані. Циклічність, тобто повторюється якийсь знову період у вашому житті. Буцімто хороший чи навпаки поганий. Ось, можливо, повернення до якоїсь ситуації, про яку ви відклали. Тобто тут може піти якийсь рух. Ну і, звичайно, як я на початку сказала, дуже багато вважають, що це щастя. Але не забуваємо, що фортуна, вона зрадлива. Ось, тому е, будьте обережніші. Не, е, ще порада, ви знаєте, цієї карти, не намагайтеся щось втримати. Не намагайтеся бути всім корисним. Не намагайтеся десь тут зачепитися чи десь зачепитися, знаєте, а щоб бути тут і орієнтуватися і тримати е, всю ситуацію під контролем, потрібно бути всередині. А щоб всередині бути, потрібно бути нейтральним. Тобто нікуди не влазити, е, знаєте, як то кажуть, не заморачуватися і, ах, з розпущеним пойду. Щасти вам сьогодні. Карта номер два. А тут у нас п'ятірочка. П'ятірочка, але вона, бачите, тут каліки тримають один одного. Це дійсно карта не дуже весела, не дуже хороша. Це можуть бути і втрата грошей. Це, звичайно, матеріальні речі, фінансові речі, тому будьте сьогодні обережніші. В будь-яких ситуаціях можуть ошукати, можуть не додати. Коли ви наразі заклопотані своїми домашніми проблемами чи грошовими проблемами, ви можете пропустити дуже великі шанси. Зараз я вам покажу ось ці шанси. Бачите, вони тут наверху. А ви, коли тут заклопотані, ви їх не бачите.
Тому а, не дуже, ах, не бідкайтеся, не, не плачте, не переживайте, тому що в такому стані людина, в пригніченому стані людина нічого не бачить навкруг себе. Вона бачить тільки свою біду, так, вона біда. Але людина, е, я нікого не хочу нічого навчити, але я знаю, що сюди карту дня приходять дивитися ті, які хочуть якусь підказочку. От і підказочка, не концентруйтеся на негативі, тому що позитив до вас не може дойти. Карта номер три. А тут у нас двієчка жезлів. Двієчка жезлів говорить нам про якийсь вибір, вагання, не хотіння, навіть інколи, небажання щось відпустити або когось відпустити. Своє минуле, колишніх друзів, навіть друзів. Якщо ви бачите, що хтось вам не по дорозі, відпустіть їх. Ви бачите, що вам неприємно з кимось спілкуватися або в напряг, не дзвоніть цим людям, не, людям, не беріть а, трубку, не спілкуйтеся з тими людьми, відпустіть їх. А, звичайно, люди, коли ви вириваєтеся вперед, починають за вас чіплятися, тобто тягнути вас назад в болото. Я не хочу сказати, що ці друзі погані чи ще щось, просто вони не на вашій хвилі. Ще що може бути? Відпустіть е, якісь ситуації якихось людей. Не жалійте ні за чим і ні за ким. А, тому що це вас тормозить. Ось порада вам сьогодні. Вибір робіть серцем. І не зважайте, не, не спішіть, але і не відкладайте в довгий ящик. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за ваші вподобайки, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.